Про використання прапора Європи в місті Суми. Для доповіді запрошується депутат від фракції «Рідне місто» Хоруженко Олександр Олегович. Будь ласка.
Шановний міський голова, шановні депутати, представники Сумської громади. Я буквально 2 хвилини. Рішення, яке я пропоную сьогодні на розгляд депутатського складу Сумської міськради, воно з одного боку просте, з іншого боку дуже символічне. Я б навіть сказав, це політичне рішення, навіть геополітичне, ми таких ще не приймали. Я зупинюсь на двох складових, перший, на двох контекстах. Правовий, причому правовий з точки зору українського права і законодавства, а з іншого боку європейського права, яке дозволяє використовувати таку символіку так званим третім особам, які не є членами Європейського Союзу, проте є членами Ради Європи, а Україна є членом Ради Європи після прийняття Конституції, здається, Конституція в 96-му, здається, в 97-му ми були вже повноправними членами Ради Європи. Нагадаю, особливо...
Хочу сказати, по-перше, ми підтримуємо, звичайно, позицію президента і уряду, і позиція нашої держави, яка визначена законом України про засади зовнішньої політики, і там, де чітко сказано про євроінтеграцію, в цьому немає ніяких сумнівів і заперечень. Але скажіть, будь ласка, де сказано про використання прапора іншої держави на території того чи іншого міста в нашій країні? Якщо...
Це ж не держава, це ж об'єднання.
Хвилиночку, Геннадій Михайлович. Якщо ми хочемо, щоб Європа як можна швидше прийшла до Сум, то мені здається, що треба ремонтувати дороги і криші, щоб тут були європейські цінності, а не виставляти флаги Європейського Союзу. І також у нас є домовленості з Венесуелою, з Південно-Африканською Республікою, з Бразилією. Так що нам тут флаги всіх цих країн повиставляти, якщо про співпрацю.
Бразилия, Диких обезьян?
Так.
Можна? Скажіть, будь ласка, чи є пряма заборона в законодавстві України або в законодавстві європейських стран, або стран Євросоюзу використовувати на свята, наприклад, в Сумах прапор Євросоюзу?
Нема такої заборони. Немає. Шановні, ставлю на голосування проект рішення номер 32 на сторінці, який роздрукований на сторінці 258, про використання прапора Європи в місті Суми. Хто за, прошу голосувати. 52 за. Рішення прийнято. По фракціям, будь ласка.
Партія регіонів 0, Батьківщина 21, Фронт змін 1, КПУ 0, Рідне місто 23, позафракційні Єдність 5, позафракційні 2. Дякую.